Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про таку тему, як а, секс і чи може він бути а, фізичною активністю, заміняти, заміняти тренування. <clears throat> І задам вам запитання на початку, власне, відео, як ви вважаєте? Так, це моя нога, а це матча на кокосовому без цукру. Дуже люблю. Отже, повернемося назад до теми. Чи можна вважати секс фізичною активністю або замінником тренувань? <clears throat> І задаю запитання вам, як думаєте, скільки людина втрачає за, скажімо, двадцять п'ять хвилин а, акту? А, ну і давайте варіанти там шістдесят, сто, триста калорій. <clears throat> Припустимо, а, що не припустимо, а як факт додам, що за годину тренування силовим тренуванням а, втрачаємо близько трьохсот-чотирьохсот калорій. Звичайно, якщо це кардіо високоінтенсивне, то це або хіт тренування, а це набагато більше. Але так, щоб ви розуміли, що є певні межі, і є, я вже вам трішки там вас зорієнтувала. Ну, я думаю, що спортивні люди прекрасно знають, скільки вони втрачають калорій, якщо в них є трекери, годинники, взагалі, як це, звичайно, є і тренування. Ой, стоп, зупиніть мене, у нас інша сьогодні тема. Ем, отже, подумайте, я поки буду говорити, будемо говорити сьогодні про те, які м'язи працюють, як впливає на психіку, чи в кінці кінців ми прийдемо до відповіді, чи можна замінювати одне іншим, або взагалі як з цим співпрацювати. Що відбувається з тілом під час, під час сексу? Серце сто двадцять — сто сорок ударів за хвилину. Ну, це дуже класний жироспалювальний режим. Тобто це, якщо продовжувати якийсь певний період, то, власне, ефект дуже-дуже приємний. Дихання частіше, судини розширюються, ну і симпатична нервова система, як при тренуваннях, теж працює. З гормональної точки зору, ендорфіни, серотонін, дофамін, як на силовому тренуванні виділяються, ясна річ, що, що у них є певний вплив на ваш організм, це як відчуття довіри, спокій, самоцінність, самовпевненість, перезагрузка власного відношення до себе і тому подібне. Підвищується температура тіла, значить, активується обмін реч-, обмін речовин. В принципі, нічого поганого від цього немає, якщо сприймати тільки як фізичну активність.
А, і відповім на запитання, яке поставила на початку, скільки ж калорій втрачається за двадцять п'ять хвилин сексу. Від сімдесяти п'яти до ста. М, у чоловіків більше, у жінок менше. А, так само, як, ем, йога, наприклад. А, повільна, там, ні, не повільна, середнього темпу ходьба. Ну, а ви, якщо ви більше сприймаєте інформацію в їжі, то це десь половина протеїнового батончика. Тобто, якось так. <clears throat> А, які м'язи працюють, коли ми займаємося сексом? Ну, ясна річ, що кор, спина, а, м, сідниці, ну і серце, ясна річ. А, тут нікуди не дінешся, воно так і є. А, <laughs> уявіть собі, а, як, м, в про-, сам процес, ви відповісте с-, на свої запитання, на це запитання. Е, дуже класна річ, е, що тренується, так це тазове дно у жінок, м, тому що, м, є ризик у жінок це нетримання, особливо якщо, а, народжували дітей. М, в будь-якому випадку це може бути ризиком, тому це, м, е, профілактика дуже хороша. Якщо не брати до уваги секс, то це, е, вправи Кегеля або пілатес. Там тренування так само дуже, е, добре підтримує і працює як профілактика, або вже, м, як, е, засіб від, м, якщо є факт. Ну і у чоловіків так само а, трену-, тренуються певні м'язи і тазові м'язи. Власне, м, поки що, якщо з фізичної точки зору брати, то дуже хороший ефект від сексу можемо мати. Ам, до речі, ця думка така промайнула рандомна. Спробуйте зробити планку вдвох, на двох. А, зрозумієте, як воно взагалі працює. А, це я, щоб жінки зрозуміли чоловіків, е, і об'єднати вас. Ну, хороша прелюдія, да? Спробувати в планці один одного зрозуміти, а потім... <laughs> Я вибачаюсь, іноді бувають у мене такі думки, якісь невідомі, незрозумілі. Отже, так, ну, у чо-, як і у жінок, у чоловіків зміцнюються певні м'язи. І взагалі серце, спина, сідниці, все, все окей. Кор, тобто супер. А, <clears throat> до якого, е, тренування можна віднести секс? Я його би віднесла до кардіо. Чому? Ну, причому що до, до інтервального кардіо. Чому? Тому що а, пікове збудження, розслаблення, потім знову пікове збудження, розслаблення. Ну, тобто, ясна річ, що воно так працює. І це фізіологічно нагадує хіт тренування. З-, ну, такої, м, Не дуже високої інтенсивності, такої середньої для новачків. Єдине, що тривалість коротша, тому що тренуємося ми десь біля години в будь-якому випадку, а тут може бути п'ять-сім хвилин, звичайно, з переривом. Ем, <clears throat> активна фаза, ну, дійсно, п'ять-сім хвилин, це правда, активна фаза стільки ж триває. Причому, що це дослідження, і це не мої слова, можете перевірити. Є така сексуальна медицина, є такий журнал сексуальної медицини, він, він видає такі дані. Ем, тобто, підсумую, так, воно виглядає як тренування, але насправді це хороший додаток до тренування і аж ніяк не заміна йому. Чому саме так? А, тому що все одно, а, як мінімум, далі я продовжу цю тему, а як мінімум все одно, а якщо займатися тільки сексом, то можна надірвати поперек. Ну, знаєте, да, поясницю. А саме для того можна укріпити спину в залі. Ну, це як мінімум, якщо там намагатися дуже справити враження, то можна трішечки, да, травмуватися в цьому процесі, тому а, на, на радість а, і профілактику подібних травм. А, до речі, рандомно, не рандомно, а згадала, що чоловіки, які три-чотири рази на тиждень ходять до залу, вони на тридцять відсотків у них краща ерекційна функція. Взагалі, як працює тренажер, тренажерний зал з фітнес з сексом, трошки пізніше. А зараз поговоримо ще про мозок, гормони і психіку. Ясна річ, що секс активує відповідні центри мозку, як їжа, музика і спорт. І нам стає викид дофаміну, нам стає прикольно, у нас підсилюється мотивація жити, гормони близькості до віри, до життя, до людей, анальгетики, тобто ендорфіни – це природні анальгетики, які зменшують біль, які, в принципі, зменшують тривожність, тривожність, покращують сон, тобто тут... Але акцентуватися тільки на сексі, ну, теж можна з'їхати в певний перегиб. Я за баланс, тобто музика, їжа, спорт, секс, і буде все супер. А якщо ви помітите, то після сексу, як правило, не хочеться там сильно активності, хочеться спати, усміхатися, і, правда, відчуття таке дуже-дуже приємне. І це, це з наукової точки зору просто результат на активність на сексуальну викидом певних гормонів.
Подумайте по ту сторону екрану, що для вас найкраще працює як антидепресант. Тобто це їжа, це музика, це спорт чи це секс. І взагалі, який прояв із цих вам до снаги? Чи об'єднання всього разом? Можливо, найкращий антидепресант – це саме цей баланс між усім. Тобто я не кажу там робити розклад, сьогодні секс, завтра тренування, післязавтра театр, після післязавтра приємний, там якийсь стейк класний, дуже гарно зроблений. Але подумайте про те, щоб збалансувати абсолютно всі ці прояви в собі, і, можливо, це ваш успіх життя. Підійшли до питання секс і фітнес взаємовплив. Розкажу про фітнес в контексті сексу. Ну, у людей, які займаються, тренуються, вони мають кращий кров, кровообіг, у них підвищений рівень тестостерону, естрогену і, відповідно, краще самопочуття. Взагалі, відчуття себе зовсім інакше. Є, це не секрет, є дослідження, які підтверджують той факт, що люди, які тренуються в залі, відчувають себе набагато комфортніше в сексі. Чому? Тому що о, ви впевненіше в собі. Я зараз скажу про жінок. Дуже багато жінок, наприклад, роблять це в темряві. Чому? Тому що не відчуття гостріше. Не слухайте цю хуйню. Ой, я вибачаюсь. А, <laughs> тому що не видно недоліків фігури. Це я розкажу, мабуть, якийсь секрет, але так простіше. І здається, що згладжуються якісь недоліки. Ні. Коли жінка ходить в зал, вона бачить своє тіло, воно їй подобається, і пофіг на те, господи, світло чи не світло, чи... Давай. Ось, менше комплексів, менше, а відповідно, менше стресу. Тобто це перестає бути стресом. Це прикольно, це, це в кайф, це в задоволення і, ясна річ, що загальна, загальний результат, відповідно, кращий. Регулярний секс зменшує стрес перед тренуванням. Він покращує концентрацію і навіть тонус м'язів. Тобто і там тонус, і там тонус, взагалі з м'язами тут питань немає. А, ну, про те, що чоловіки, які тренуються, у них краща ерекційна функція, вже говорили.
Ну, у жінок, як бачите, тут більше а, питання психоемоційне, і, але а, правду нікуди діти. Коли ми тренуємося, ми кайфуємо від себе, від свого тіла, від свого життя а, в більшості випадків. Які є ризики і міфи з приводу сексу? От знаєте, дуже класний міф, який я досі не можу спростувати, це коли спортсменам забороняють а перед якимось трену... чи тренуваннями піковими, чи змаганнями займатися сексом, я досі не розумію, тому що для мене там питань немає. Звичайно, тут, можливо, виснаження якийсь є момент, але м- якщо говорити так чисто фізіологічно, то ну, я не можу сказати, що це прям дійсно так є. А про ризики травми я вже сказала, тобто моє питання поясничний відділ, це перше, можна травмуватися, потім судоми, перегрівання можуть бути, серцеві проблеми. Але це якщо є гіпертонія, якщо є, є які певні проблеми з серцем, тоді, звичайно, можуть бути виникнути питання, а так загалом, навпаки, це розумне тренування. Секс не може замінити вам ні силові, ні кардіотренування. Це може бути як е, додаток приємний до загальної картини, загального плану тренування. У вас, я думаю, що якщо ви займаєтеся в тренажерному залі, то після силової нагрузки вам дають е, тренери там півгодини кардіо. От уявіть собі, що це от є оці півгодини кардіо. Особливо, якщо ви йдете до якоїсь певної цілі, до, до схуднення, тут якби от я би сюди вставила оцей, оцей процес. Тобто це як заминка довга після тренування. Якщо ви не зробили її в залі, то можете зробити в ліжку. Um, і це ще й приємно, і, і корисно, емоційно, прикольно. Ну, а після вечері смачної, то взагалі топ. Або після театру, після вечері, ой, взагалі. Ну, і ви розумієте, я тут вам уже намалювала прям тренувальний план з урахуванням вашого особистого життя. <laughs> Соціальний і психологічний ефект від сексу взагалі колосальний насправді, тому що це комунікація, це довіра, це емоційний контакт. І можна дуже відслідкувати стан людей, в залежності від того, є у них сексуальна активність чи немає. І це помітно, особливо якщо ви працюєте з людьми, як я, то Так, здається, загально здається, що нічого особливо не змінюється. Але, ви знаєте, <laughs> буває таке, що люди світяться. Ну, це не тільки про вагітність. Це, в принципі, про ці соці... цей ефект від, від того, що всі активності збалансовані. І всі а, джерела а, гормонів радості, щастя збалансовані. Ем, крім того, дуже хороший варіант заземлитися. У нас дуже багато стресу в світі. Ми постійно на якомусь піковому, в якомусь піковому стані. Це дуже хороший варіант а, повернутися до себе і а, знайти себе в цьому хаосі. А, якщо так підсумувати красиво, то фітнес формує тіло, а секс допомагає його відчути. Ось таке комбо. Um, і в підсумку скажу, що секс – це короткочасно, але дуже короткочасно, але дуже потужна активність, і вона, мабуть, активує всі системи тіла, якщо так, да, от, мабуть, вона <laughs> так і є. Фізична користь – серце, кровообіг, м'язи, психологічна – ендорфіни, дофамін, серотонін, господи, там, емоційна, там, зв'язок з цим світом, заземленість, ми вже про це проговорили. І, звичайно, ще раз наголошу на тому, що це не спорт, це доповнення до спорту, це доповнення до вашого збалансованого життя. Це взагалі, а, да, Господи, це так приємно, це так круто, це так класно. Хіба можна відмовлятися від цього чи порівнювати це з якимось фітнесом? Мабуть, ні. Це, знаєте, я згадала зараз фільм «У дзеркала два обличчя», «У дзеркала два обличчя», я його обожнюю. І там, коли вона читала лекцію своїм студентам і запитала, чому, якщо кохання рано чи пізно причиняє нам біль, чому ж ми так його прагнемо? Ну і студенти починають якісь заумні, розумні відповіді надавати. А вона дає досить просту відповідь. Тому що поки це триває, це дуже-дуже круто. Мабуть, так само не тільки з любов'ю, а так само з емоціями, так само з сексом. А поки це триває, а це дуже-дуже круто. І не порівнюйте це з активністю і не зменшуйте його вплив на ваш організм, тому що, мабуть, погано спростовувати ці відчуття. Віддавайтеся коханим людям, робіть це з задоволенням і не треба ставити це в розклад. Просто живіть, кайфуйте і, мабуть, любіть.
А, пишіть свої запитання. Буду рада відповідати на них, тому що, бачите, мабуть, до, до кінця відео я вже мав, аж почала філософствувати, і як висновок можу сказати, що я би не порівнювала секс і тренажерний зал. А, моя особиста думка. Тому чекаю ваші нові запитання або ситуації, або щось таке прикольне, як оця тема. І будемо розбиратися, що ж є, для чого і до чого. Побачимося!